Софійка та Зернятко Сонця. Жила-була у мальовничому селі на Полтавщині маленька дівчинка на ім'я Софійка. Вона носила вишиванку з червоними маками, мала великі допитливі оченята і завжди заплітала косичку з синьо-жовтою стрічкою. Одного ранку, коли роса ще сріблилася на траві, Софійка знайшла у квітнику біля хати золоте зернятко, що світилось теплим сяйвом. «Це ж як маленьке сонце!» – захоплено прошепотіла вона. Та тільки-но дівчинка торкнулась зернятка, як почувся шепіт. «Допоможи мені, Софійко, я чарівне зернятко сонця. Мене загубила весна, і без мене не прокинеться квіткова долина». Софійка одразу вирушила в подорож не сама, а з вірним другом, півником Пір'ячком, який умів прокидатися ще до світанку. У темному лісі Софійка зустріла стареньку бабу Яру, що сторожила стежку. «Куди це ти, дівчино, з вишиванкою?» – хрипко запитала стара. «Врятувати весну і повернути зернятко сонця». «То дай мені відгадку, без рук, без ніг, а ворота відчиняє». Софійка подумала і відповіла: «Вітер». Баба Яра посміхнулась і зникла в диму, а стежка враз відкрилась далі. Коли Софійка принесла зернятко сонця до долини, небо розвиднілось, квіти розпустились, а пташки заспівали свої весняні мелодії. З'явилася весна в білому віночку, з зеленими очима й ніжно торкнулась дівчинки. «Дякую тобі, Софійко. Твоє добре серце і сміливість розбудили природу. А за це ось тобі подарунок – насінина щастя. Посієш її, і радість завжди житиме у твоїй хаті». З того часу Софійка завжди садила квіти, допомагала всім навколо і знала, коли серце добре, навіть маленька дівчинка може змінити цілий світ.